Можемо, відповідно, продовжувати наше засідання в режимі відеоконференції. Колеги, ми з вами зупинилися на законопроекті з реєстраційним номером 12250 про внесення змін до статті 102 із позначкою 2 Кримінального кодексу України щодо удосконалення відповідальності за незаконне використання гуманітарної допомоги державними та комунальними підприємствами, суб'єкти права законодавчої ініціативи, народні депутати Іонушас, Павлюк та інші. Колеги, проект висновку по цьому законопроекту пропонує законопроект визнати таким, що містить корупційні ризики наступного характеру. Фактично, законопроект нівелює всі існуючі запобіжники щодо цільового використання гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги. Законопроект пропонує визначити, що службові посадові особи державних комунальних підприємств, які діють з метою отримання прибутку, не є суб'єктами відповідальності за використання благодійної допомоги під час надання життєво важливих функцій, визначених законом, зокрема визначених законом про критичну інфраструктуру. Тут, колеги, є важливий нюанс. Закон про критичну інфраструктуру відносить багато послуг до життєво важливих, це, зокрема, і інформаційні послуги, наприклад. Да, тому просто виключення відповідальності за використання благодійної допомоги з метою отримання прибутку для державних комунальних підприємств не є тим механізмом, скажімо так, який достатньо забезпечить цільове використання такої допомоги. Я розумію проблему, на вирішення якої спрямований цей законопроект, да, але і ГНЕУ також звертає увагу, що спосіб, вибраний для вирішення цієї проблеми, просто скасування відповідальності, він є недоцільним і може створювати ризики. Замість цього для вирішення проблеми доцільно було би зробити зміни до закону про, наприклад, гуманітарну допомогу, які визначили би, якими визначити параметри або вимоги до використання благодійної допомоги, в тому числі державним або комунальним підприємствам, з метою, які працюють з метою отримання прибутку, тобто не є прибутковими. Це коло цих підприємств, воно зрозуміло, колеги, це і всі пастранси, і водоканали, і так далі. Вони ж працюють, вони не є неприбутковими організаціями, їм важливо отримувати гуманітарну допомогу в умовах тих, яких ми з вами зараз живемо і працюємо. Разом із тим, замість просто скасування відповідальності, що тягне за собою певні ризики, потрібно визначити, як ці підприємства можуть використовувати гуманітарну допомогу. От і все. Тому, колеги, пропозиція законопроект визнати таким, що містить корупційні ризики, погодитися із ГНЕУ в тому, що спосіб вирішення проблеми запропонований цим законопроектом, не є оптимальним, м'яко кажучи. Чи будуть, колеги, коментарі щодо цього законопроекту чи інші пропозиції?
Відсутні.
Немає, колеги. Тоді прошу визначатися по наявному проекту висновку, колеги. Радіна за, Кабаченко.
За.
Бурміч.
За.
Ананченко. Жмеренецький.
За.
Арсенюк.
Арсенюк за.
Сюмар. Шинкаренко.
Шинкаренко за.
Мошенець.
За. Мошенець за.
Нікого не пропустила, колеги?
Я за. Іванісов за.
Перепрошую, Іванісов. І пане Володимире...
З цього все і починається, пані голова.
Ні, пане Володимире, ви висловилися?
Ми висловились, пані Анастасія, після вас на другому місці.
Тоді ми маємо рішення, і воно одноголосне. Вірно я рахую, пане Володимире? Пане Володимире?
Вірно, вірно, вірно.
Да? Дякую дуже, колеги. По цьому законопроекту маємо рішення. Наступний законопроект, колеги. Наступний законопроект, реєстраційний номер. Секундочку, колеги, я просто хотіла би, щоб ми розглянули законопроект, по якому в нас є пропозиція щодо зауваження, перш ніж законопроекти, щодо яких нема пропозиції щодо зауважень. Отже, колеги, пропозиція звернути увагу на законопроект 12202 про внесення змін до Господарського кодексу України щодо захисту вітчизняного оборонно-промислового комплексу, колеги. І по цьому законопроекту пропонується визнати його таким, що відповідає вимогам антикорупційного законодавства, але разом із тим погодитися із зауваженням ГНЕУ щодо того, що реалізація норми щодо просто скасування застосування пені до підприємств оборонно-промислового комплексу за невиконання договорних зобов'язань без будь-яких застережень може, в принципі, і негативно впливати на стан виконання відповідних державних контрактів. Таке, колеги, зауваження. Законопроект, на мою принаймні думку, має право на існування і може бути підтриманий, але було б добре визначити, що пеня не застосовується в певному переліку випадків, коли невиконання договірних зобов'язань має місце не з вини виробника. Це можуть бути як воєнні ризики, так і переривання ланцюгів постачання, наприклад, але все-таки було б добре визначити, в яких випадках ця пеня не застосовується, а не просто скасувати її взагалі для всіх можливих випадків.
Такі пропозиції, зауваження щодо цього законопроекту, колеги. Чи будуть тут коментарі чи пропозиції? Да, Анатолій Петрович, будь ласка.
Шановні колеги, але ми в таких випадках завжди вважали, що це корупційні ризики, коли чітко немає перечислених, перерахованих випадків. Якщо випадки будуть визначатися наобум кимось, і як ви перечислили, наприклад, а можна ще, наприклад, багато різних привести, то це може вважатися як корупційні ризики. Мені здається, що ми повинні бути послідовними.
Ні, дивіться, ми вважали, що є корупційні ризики, коли замовник, наприклад, має можливість накладати пеню або не накладати пеню, коли є дискреція для замовника. Тут законопроект пропонує просто явище пені скасувати в принципі, щоб замовник не мав можливості в жодних випадках ні передбачати в договорах, ні відповідно стягувати пеню за несвоєчасне виконання договірних зобов'язань в оборонно-промисловому секторі. Якщо я не помиляюся, зараз ця пеня застосовується, якщо без поважних причин не виконане зобов'язання протягом більше ніж 30 днів, якщо я не помиляюся.
Ну, а я маю на увазі ці поважні причини, вони перераховані, які вони є? Чи їх не потрібно?
Цей законопроект пропонує просто скасувати пеню як явище.
Взагалі, без ніяких...
Да.
Зрозуміло, дякую. Знімаю питання.
Колеги, чи буде згода погодитися із зауваженням ГНЕУ? Законопроект при цьому визнано таким, що відповідає вимогам антикорупційного законодавства.
Ну, очевидно, очевидно. Це м'яке ще формулювання.
Колеги, є тоді пропозиція переходити до голосування і прошу тоді, колеги, визначатися. Радіна за наявний проект висновку, Кабаченко Володимире. Так, колеги, я змушена зупинити голосування. Не на зв'язку наш секретар. Анатолій Петрович, я можу попросити?
Я на зв'язку, пані голово, я на зв'язку, я в себе в кабінеті.
О, перепрошую, все, ви на зв'язку. Тоді щодо визнання законопроекту, зараз, колеги, щодо визнання законопроекту з реєстраційним номером 12202, таким, що відповідає вимогам антикорупційного законодавства із зауваженням. Радіна за, Кабаченко,
За.
Бурміч, Мошенець,
За.
За.
Ананченко, Жмеренецький,
За.
Арсенюк,
Арсенюк за.
Сюмар,
За.
Шинкаренко,
За.
Іванісов.
За.
Дякую дуже, колеги. Наступний
Анастасія Олегівна Ананченко також за, бо нестабільний зв'язок.
Ананченко за. Да, дякую дуже, колеги. Маємо рішення, да, пане Володимире? Маємо рішення одноголосно. Дякую. Наступний законопроект, колеги, з реєстраційним номером 12311, проект закону про внесення змін до Цивільного процесуального кодексу України щодо посилення протидії корупції та недопущення зловживань у сфері здійснення медико-соціальної експертизи. Колеги, мушу одразу сказати, що я є першим автором цього законопроекту, але законопроект розроблений спільно із НАЗК на виконання рішення РНБО, також підтриманий своїм підписом, принаймні, багатьма членами нашого комітету, і пропонується, колеги, можливість цивільної конфіскації необґрунтованих
А что мы подписывали?
Звонили.
активів застосовувати.
Да. Я еще говорил, что там несете, подсчитано на
Колеги, хтось має, колеги, будь ласка, включіть, зам'ютьте, будь ласка, бо ми чуємо сторонню розмову. Я зупинилася на тому, що законопроект з реєстраційним номером 12311 пропонує інструмент цивільної конфіскації необґрунтованих активів застосовувати в тому числі до членів експертних медичних комісій, які будуть встановлювати, зокрема, інвалідності, а також до членів ВЛК і до членів військово-льотних комісій. Цей інструмент не був наразі для цих суб'єктів передбачений, а разом із тим, мені здається, вся країна просто здригнулася, коли бачила статки і хабарі певним, не всім, але певним представникам, скажімо так, цих органів. Відповідно, здається, що назрів час і до членів цих органів передбачити можливість застосування інструменту цивільної конфіскації. Це, звичайно, не матиме зворотньої дії в часі, що було б неконституційне, але на майбутнє є пропозиція таку норму запровадити. По законопроекту він дуже короткий, проект висновку визнаний таким, що відповідає вимогам антикорупційного законодавства без зауважень, колеги. Чи будуть тут коментарі, пропозиції щодо іншого висновку? Колеги? Да,
Анастасія Олегівна, я так розумію, без судового рішення, правильно?
ні, звичайно, в судовому порядку. Інструмент цивільної конфіскації застосовується в судовому порядку. Це цивільний позов, в якому спочатку Орган прокуратури має обґрунтувати, чому він вважає, що наявні ознаки необґрунтованих активів, і тільки потім має відповідач надати свої докази щодо того, що активи обґрунтовані. Це змагальний судовий процес.
Так, а в чому тут новизна? Якщо є кримінальна справа, якщо є порушення, якщо вони проходять як обвинувачення, якщо стосовно них є доказ про їхню вину, то це тільки ви стосовно необґрунтованих активів. Але ж до цього людина ж теж, ну, мені здається, це... Ну, добре, я утримуюся.
Анатолій Петрович, питання в тому, що на цих суб'єктів не поширювалася і наразі не поширюється ані відповідальність за незаконне збагачення, щодо цього ми зареєстрували окремий законопроект, ані інструмент цивільної конфіскації необґрунтованих активів.
Добре.
Розумієте, вони не є суб'єктами відповідальності ні по злочину, ні по...
Ну, ми так зараз усю країну під цивільну відповідальність підведемо.
Ну, Анатолій Петрович, дивіться, ми ж з вами не розглядаємо законопроект по суті. У вас є пропозиції щодо зауважень до цього законопроекту або щодо наявності в ньому корупційних ризиків?
Добре. Ні, добре.
Тоді, колеги, пропозиція законопроект визнати таким, що відповідає вимогам антикорупційного законодавства відповідно до наявного проекту висновку. Ми готові переходити до голосування?
Так.
Тоді, колеги, прошу визначатися шляхом голосування. Радіна за, Кабаченко,
За.
Бурміч,
Утримався.
Ананченко, Жмеренецький,
За.
Мошенець,
За.
Арсенюк. Я перепрошую, обірвався зв'язок. Арсенюк.
Арсенюк за. За, за.
Дякую дуже. Сюмар,
За.
Шинкаренко,
Шинкаренко за.
Іванісов.
Анастасія Олеговна, я завжди був після Жмеренецького. Чому мене ви...
Колеги, я перепрошую, в мене просто не було роздрукованого списку членів комітету, тому я його щойно склала в робочому порядку.
Ну, щось я напрягся, пані голова.
Перепрошую, це довільно складений мною щойно список.
Іванісов за.
Дякую дуже, пане Романе.
Дякую.
Гаразд, колеги, ми маємо висновок по цьому законопроекту і, колеги, пропозиція тоді на цьому завершити засідання комітету, колеги, оскільки ми вичерпали той регламент, про який ми з вами від початку домовлялися. Дякую дуже всім, колеги, за роботу і до зустрічі.
Дякую.
Дякую, до побачення.